Це початок експозиції музею кераміки Фаєнци. Ось дивіться, які учбові нагальні приклади тут представлені. І текстури, і різні форми, і види трафаретного нанесення фарби. Дивіться, яке чудо. Я в захваті, як тут навчають людей творити, як їх навчають любити кераміку. Дивіться, це взагалі як у Марії Примаченко нашої іконики, якийсь фантастичний звір. І ось такі персонажі чудернацькі. Просто супер. А тут види різних текстур і способи їх нанесення різними матеріалами. Відбитки від різних форм. Ось дивіться, форма та антиформа ракушок різних. І ось такі види, такі форми. Дуже цікаво побачити все це на власні очі, як навчають людей кераміці.